Одноокий і двоокий. Жив на одному острові ледар. З ранку до вечора він лежав у саду і щось бурмотів. "Що ти все бурмочеш? – питали його люди. "Зайнявся б краще ділом. Цілими днями читаю я молитви, благаючи богів позбавити мене бідності", – відповів ледар. І ось одного разу він дізнався, що на сусідньому острові живуть одноокі люди. Зрадів ледар і вирішив привезти однооку людину на свій острів. "Навіщо тобі потрібна така людина? – здивувалися сусіди. "А я посаджу його в клітку, показуватиму за гроші і стану багатим". Сів ледар у човен і вирушив на сусідній острів. Причалив до берега, він одразу ж побачив однооку людину. Хитрий ледар поклонився одноокому в пояс і сказав з удаваною усмішкою: "Багато років мріяв я зустрітися з такою приємною людиною, як ви". Одноокий глянув уважно на ледаря і відповів: "Я теж мріяв зустрітися з такою приємною людиною, як ви". Підступний ледар уже уявляв, як збиратиме срібні монети за показ одноокої людини в клітці. Хитро посміхнувшись, він сказав одноокому солодким голосом: "Прошу вас відвідати мій будинок, сядемо в човен і вирушимо до мене". "З вдячністю приймаю ваше люб'язне запрошення", – відповів одноокий. "Але перш благаю вас зробити честь моєму дому". "З радістю", – сказав ледар, а сам подумав: завтра ти сидітимеш у клітці, а я стану багатим. Щойно ледар ледащо увійшов до будинку одноокого, як його з усіх боків оточили брати господаря і стали навперебій кричати: "Дивися, він має два очі. Ото дивак. Зв'яжіть його міцніше", – наказав господар будинку. Ледар не встиг і оком моргнути, як його міцно зв'язали. "Радійте, – сказав одноокий братам, – ми посадимо це чудовисько в клітку і показуватимемо за гроші. Кожен захоче подивитися на двооку людину". Години не минуло, а ледар уже сидів у клітці. Звідусіль поспішали одноокі жителі острова, щоб подивитись на людину з двома очима. І кожен платив господарю клітки золоту монету. Подяка жаби. Трапилося це давним-давно. Жив у одному селі старий, і було в нього три дочки. Ішов якось раз цей старий повз занедбану криницю. Раптом бачить, спіймала змія жабу. Того, дивись, проковтне. Шкода стало старому жабу, підняв він із землі камінь на змію, замахнувся і крикнув: "Агов, змія, відпусти жабу, а я тобі за це свою дочку заміж віддам". Повернула змія до старого голову, язиком клацнула і швидко в траву втекла. "Ну, жабо, скачи додому", – засміявся старий і далі пішов, а про обіцянку свою й думати забув. Тільки ось увечері постукався у будинок старого незнайомий юнак і говорить: "Прийшов я, старий, за твоєю дочкою, обіцяв ти її за мене заміж віддати".
Обімлів старий, слова з страху вимовити не може. Що ж я за дурень такий, думає, як же я не зрозумів, що це не проста змія була, а змій підступний. Зібрався, зібрався старий з духом і відповідає юнакові. Пам'ятаю я про свою обіцянку, тільки ось невдача, дочок у мене три. Не вирішив я поки що, яку з них заміж віддати. Приходь ти краще у ніч повного місяця, тоді й поговоримо. Добре, погодився юнак, домовилися. Як повний місяць над горою зійде, я й прийду. Сказав і зник, начебто й не приходив зовсім. Засмутився старий не на жарт, цілісінький день тяжкі думи думає, як дочок своїх від змія сберегти. А місяць ще яскравіше ночами світить. Призначений час наближається. Покликав тоді старий своїх дочок і каже: Пробачте мене нерозумного, пообіцяв я одна, одну з вас за змія заміж віддати. Прийде він завтра. Що нам тепер робити? Почули дочки батькову мову, побіліли з страху. Не піду я заміж за змія, сказала старша дочка. Я теж не піду, сказала середня. А молодша промовчала, що робити не знає. І батька шкода, і до змія йти боязко. Подумала вона, подумала і відповідає. Не засмучуйтеся, батько, піду я за змія заміж, раз ви таку обіцянку дали. Заплакав старий. Вибачай мене, дочко, за мою дурість, говорить. Скорилася бідна дівчина долі. Сіла біля вікна, чекає, коли змій за нею з'явиться. Раптом чує, скребеться хтось за дверима. Вийшла вона, бачить, сидить біля будинку жаба. Доброго дня, красуне, говорить жаба. Чула я, що виходиш ти заміж за змія підступного. Не по любові, мабуть, виходиш. Так ти не бійся, я тобі допоможу, як твій батечко мені допоміг. Тільки коли до нареченого своєї, свого підеш, захопи з собою гарбуз та тисячу голок. Настала нарешті ніч повного місяця. Зійшов над головою повний місяць, і у ту ж мить з'явився на подвір'ї змій юнак. Ну що, старий, виріш, вирішив, яку дочку за мене заміж віддаєш? Запитує. Молодшу віддам, відповідає старий. Попрощалася дівчина з батьком і з сестрами і разом з нареченим у дорогу відправилася. Довго йшли вони лісом, у гори піднімалися, поки не прийшли нарешті до великого озера. Отут я й живу, сказав юнак, стрибай у воду. Подивилася дівчина у воду, злякалася.
Тванню зеленою затягнута, звідусіль зміїні голови стирчать, дівчину розглядують. Згадала вона жабині настанови і каже: «Перш ніж увійду я у хату твою, втопи у своєму ставку мій гарбуз та голки мої в дно запхай». «Добре, давай сюди своє придане», – погодився юнак. Кинув він гарбуз у воду, топити його, топить його, топить, а потопити не може. Все він на поверхні плаває. Розсердився тоді юнак змій і висипав голки на дно. А дно мулисте, застромилися голки у болотисте дно вістрям нагору. Юнак змій на них і наступив. Завив він зло від болю і вмить свій справжній вигляд прийняв, перетворився у величезного страшного змія. Засичав змій: «Ах ти, негідниця, обдурити мене здумала, не, не чекай тепер милості». Закричала дівчина і по стежці подалі від озера побігла. Бачить, стоїть серед дерев маленька капличка. Сховалася там дівчина, ледь дихає від страху. Підповз змій до каплички, так як зарегоче. Знайшла, де від мене сховатися. Роздавлю тебе, як яєчну шкарлупку. Оповив він капличку щільним кільцем, усе міцніше і міцніше стискає. Захрумтіла капличка, ось-ось дах завалиться, стіни вже гойдаються. Немає мені тепер порятунку, думає дівчина, задушить мене змій. Зібрала вона останні сили і ледь чутно прошептала: «Допоможи мені, жабо, порятуй мене». Та в ту ж мить стихло усе навколо, перестали стіни гойдатися, не чути зміїного реготу. Відкрила дівчина очі, бачить, з'явилася казна звідки ціле море жаб. Сила силенна. Сіли вони на спину змієві підступному і давай його топтати і кусати. Топтали, топтали, поки дух з нього зовсім не вибили. Вийшла дівчина зі свого укриття жабам поклонитися. «Спасибі вам, – говорить, – якщо б не ви, не бачили, не бачити б мені більше неба синього і місяця ясного». Повернулася дівчина додому жива-здорова, на радість батькові і сестрам, а потім за гарного хлопця заміж вийшла і жила довго і щасливо. Як уперше випав сніг. В далекій давнині країна Аїдзу не знала ні снігу, ні зимового холоду. Цілий рік там було тепло. Одного разу прийшов туди з півночі мандрівний чернець. У одній руці у нього був ціпок, а в другій велика парасоля. Втомився він і сів відпочити у чайній. А там повнісінько народу. Уже довгий час радяться між собою селяни цього села, а нічого придумати не можуть. У всіх тривога на лицях, на лицях написана.
Зрозумів чернець, що справа неабияка, і захотілося йому допомогти людям. Я бачу, ви чимось стурбовані. Скажіть, що за лихо у вас трапилося? Відповідають йому селяни: одержали ми папір, що завтра прибуде в наше село з оглядом сам можновладний пан тутешніх земель. Та міститься у цьому папері ось такий строгий наказ: начисто усе прибрати, щоб пан ні єдиної порошинки не помітив, ні по дорозі у село, ні у самому селі. Ніщо не повинно образити його погляду. Ми знаємо, що в інших селах не зуміли виконати цей наказ, і кого мечем на смерть зарубали, кого у темницю кинули, а кому податок подвоїли. Усюди плач і стогони, і у вас, і у нас у селі теж велике сум'яття. Зовсім ми голову втратили, адже часу на збирання майже не залишилось. Що тут придумаєш? Хо-хо, насправді це несподіванка, посміхнувся чернець, прикра несподіванка. Поміскував він та й каже: не тривожтеся, я придумав, як зарадити лихові. Насамперед треба, щоб завтра вдарили морози. Самий причеп... причепливий пан скорчиться тоді у глибині своєї карети і навіть носа назовні не висуне. А якщо все-таки визирне, і тут я зможу допомогти. Чи знаєте ви, що таке сніг? Він холодний-холодний, але білий і гарний. Засипле сніг усе село, замете поля й гори. Який пан ваш не є строгий, але й йому не буде до чого причепитися. Заспокойтеся, нічого поганого з вами не трапиться. Він говорив так упевнено, з такою добротою, що селяни здивувалися і зраділи. Заспокоєні розійшлися вони по хатах, роздумуючи про те, що таке сніг і на що він схожий. На другий день усі в селі прокинулися раніше звичайного, стали вставати селяни з постелі, і раптом їм їх обдало небувалим холодом. Ось це був холод, шкіра на руках і ногах того й диви потріскається. Вийшли вони з будинків і ойкнули. Невже це сніг? Той самий сніг, про який вчора розповідав чернець у чайні. Поля й гори, будинки, дерева і дороги, усе навколо біле-біле стало, а з неба усе падають і падають білі пластівці. Усе село, і старий, і молодий, висипали на вулицю, забувши про лютий холод. Люди кричали й шуміли, бігали й стрибали, ловили сніжинки і дивувалися з них. А тим часом прибула звістка, що пан сьогодні з оглядом не приїде. Селяни з радощів побігли до будинку старости, де зупинився на ніч мандрівний чернець. Але куди ж він подівся? Бачать, постіль його порожня, а сам він зник. Шукали, шукали, але так і не знайшли. Кажуть, це й був сніг. Уперше відвідав він тоді Аїдзу.
З тих пір там звикли до снігу і полюбили його. У країні Аїдзу народилося прислів'я: великі сніги – гарний врожай. А де я? Якось заарештували одного монаха, який любив поживитися чужим добром. Зв'язав його стражник і повів у в'язницю. Дорогою трапився їм шинок. Випити б в останньому, каже монах. Гроші в мене є, а у в'язниці їх уже одне, все одно заберуть. Спокусився стражник. Ну що ж, вип'ємо, не пропадати грошам даремно. Так то воно так, тільки соромно мені йти в шинок зі зв'язаними руками. Що ж, розв'яжу, тільки не обдури мене. Поклянись, що не втечеш. Став монах клястися усіма святими. Розв'язав його стражник, і пішли вони пити у шинок. Напоїв монах стражника до непритомності, вивів на велику дорогу, надів на нього свою рясу, а собі взяв його одяг. Потім поголив його налисо, як у монахів заведено, і кинув п'яного на дорозі. Очуняв стражник, стражник під вечір, згадав, що було, і обімлів від страху. А раптом монах втік, поки я тут спав. Побачив він на собі рясу, помацав свою голену голову і заспокоївся. Ага, монах тут. Залишається тільки дізнатися, де я. Голуби почують. Одного разу побачив селянин старого знайомого. Вовтузиться він на другому березі ріки, саджає щось. Крикнув йому селянин через ріку: «Дідусю, що саджаєш?» Пом'явся старий і каже: «Іди сюди, я тобі скажу». Здивувався селянин, що за таємниця, цікаво йому стало. Перейшов він брід через ріку, підійшов до старого, а тут старий і шепоче йому на вухо: «Я цього року саджаю на своєму городі горох. Тільки й усього? Чому ж ти мені відразу не відповів, коли я там був на тому березі? Що ти, що ти? Хіба можна? Голуби почують, горох виклюють». Жаба й мавпа. Жили на одній горі жаба й мавпа. Ось одного разу приходить мавпа до жаби і каже: «Там внизу в долині є закинуте поле. От би нам посіяти рис. Вродить, удвох їсти будемо». Ну що ж, погодилася жаба, це можна, давай разом з завтрашнього дня й почнемо. На тому й порішили. На другий день заходить жаба до мавпи і каже: «Сьогодні погода хороша, підемо наше поле перекопаємо». А мавпа їй відповідає: «Шкода, не можу сьогодні, живіт розболівся». Нічого робити, пішла жаба копати.
Одна. Скопала вона поле і знову приходить до мавпи. Підемо, каже, садити рис, сьогодні хороша погода. Мавпа скривила пику і відповідає: Ох, знаєш, сьогодні так поперек ломить, що нема сили терпіти. Вже пробач, попрацюй одна. Що ж, нічого не поробиш, сказала жаба і пішла сама садити рис. Посадила рис і знову приходить до мавпи. Підемо на поле, сьогодні полоти в самий раз. Не можу, відповідає мавпа. Вчора впала з дерева, руку собі звихнула. Ти вже вибач, іди одна попрацюй. Ах, ось воно що, нічого не поробиш. І пішла жаба полоти одна. Вродив рис на славу. Жаба знову приходить до мавпи. Ну, мавпо, дозрів наш рис, підемо жати. А мавпа знову відмовляється. Ти вже вибач, жаба, захворіла моя тітка борсучиха. Мушу сходити провідати її. Так довелося жабі одній і жати рис, і сушити, і молотити, і в ступі товкти. Нарешті вийшло чисте вибір, вибірне, відбірне зерно. Прийшла мавпа подивитися і каже: ось це рис, тільки знаєш, шкода його так їсти, давай разом колобків наробимо. Давай, давай, погодилася жаба. Наробили вони колобків, а мавпа знову своє. Не годиться нам так їсти ці колобки, давай пустимо їх з гори. Хто перший добіжить до колобків, той і буде їх їсти. Сказала вона так і підки, покидала всі колобки вниз в долину, та що було сили, пустилася за ними слідом. Прибігла вона з гори, подивилася, а колобків і немає. Ось тобі й на. Полізла мавпа назад, іде і бачить, всі рисові колобки, що вона покидала з гори, застрягла на півдорозі в бамбукових заростях. Сидить біля них жаба і наминає колобки за обидві щоки.